Мешканці Затурцівської громади завантажують продуктами мікроавтобус, який нині вирушає до воїнів на передову, розповів Суспільному волонтер Олександр Новосад. Каже, окрім продуктів є медикаменти та окопні свічки, яких з настанням холодів будуть потребувати військові.
Вона чим хороша, що вона як запалюється, що можна нагріти мівіну зробити, воду закип'ятити. Тобто в окопі не видно ні диму, нічого.
Олександр Новосад говорить, волонтерять від перших днів повномасштабного вторгнення, співпрацюють із різними організаціями України та з-за кордону.
Супи, мівіна, солодощі – це зі Львова, жіночий рух, волонтерська організація. Дівчата, ну ми вже з ними скільки, ми, напевно, раза 4-3 їздили, правильно? Оце дні молитви з Володимира. Ну і так наш голова оголошення зробив, позвозили трошки наші, ну, всі з сел люди.
Дружина волонтера Тетяна показує енергетичні набори, які виготовили жительки села Киселин.
Горішки, ізюм, курага, фініки навіть є, сушені яблучка, пару цукерочок. Ну, вже такі презенти приємно для хлопців, правильно? Щось таке в кишеню взяв і чимось там трошечки поласувати солоденького.
Окрім продуктів, вестимуть на фронт автомобілі, говорить волонтер Володимир Поліщук. З його слів, перші автівки завезли воїнам 19 квітня 2022 року. Тоді, каже, їх не перефарбовували та не доукомплектовували.
Потім хлопці дзвонять, те поламалося, те поламалося. Тоді ми зрозуміли, що треба все-таки машину як пригнали, все треба її підготовити. Це дуже треба добре зробити, щоб там, по-перше, запчастин немає, по-друге, якщо є, то поки їм там перешлють, це дуже довго, дуже дорого. Ці вже останні машини беремо, то вже стараємося такі, щоб вони були плюс-мінус хороші. Якщо щось там не хороше, то вже доробляємо їх тут, красимо, відправляємо, бо вже маємо трошки поняття, що хлопцям треба.
Машини хлопці потребують такі, які мають повний привід і щоб дуже, ну, добре їхала по болоті, з болотістою резиною.
На фронт везуть два джипи та пікап, говорить голова Затурцівської громади Юрій Ковальчук. Від квітня минулого року, каже, машин передали понад півсотні.
Найбільша проблема – це купити машину. Ну, машина, скажімо так, коштує від 100 тисяч гривень. Ну, наприклад, цей Ford Ranger ми пригнали з Фінляндії буквально кілька днів назад. Хлопці самі його обслужили, покрасили. Поїде він одному із наших жителів Затурець, який звернувся за допомогою. Звичайно, що ми об'явили збір, долучилися люди. Творчі колективи громади дають концерти. В середньому ми залучаємо з тих концертів десь від 20 до 40 тисяч гривень з концерту. І за ті гроші частково дофінансовуємо автомобілі.
Гуманітарний вантаж поїхав до місць дислокації Волинської 14-ї бригади та 100-ї Волинської бригади тероборони. Назад волонтери привезуть пошкоджені автомобілі, які тут ремонтуватимуть, сказав Олександр Новосад. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.